В третій частині ми з вами розберемо, шановні глядачі, що треба робити для того, щоб явка виборців була іншою, щоб вона збільшена була. Окремо скажу, що в перших двох частинах ми з вами сказали про самі цифри, про відсотки, що відбувалося за період незалежності України з 94 по 2020 рік. Відповідно, ми сказали одну з причин, чому така явка виборців. І ми маємо зрозуміти, для того, щоб явка була іншою, щоб вона збільшилась, в першу чергу це залежить від самого виборця. Бо виборець має сам для себе аналізувати, читати і мати бажання з'ясовувати, кого він обирає, навіщо він обирає, що це за посада, що це за статус. Якщо він обере, що ця людина буде робити, які вона питання буде піднімати. А для цього у людини є все. Це, в першу чергу, базове законодавство. Це Конституція України, Закон України про місцеве самоврядування, Закон України про статус депутатів місцевих рад, де кожна людина, кожен громадянин України може відкрити і почитати, з'ясувати. Окремо є інтернет-ресурс, там, де більше розписано, є окремі відео, там, де є пояснення, роз'яснення. Тобто бажання людини – це перший крок для того, щоб людина сама в собі виховувала розуміючого, аналізуючого і усвідомленого виборця. Окрім цього, хочу наголосити, що є окремий наказ Міністерства освіти України. Відповідно, введена окрема спеціальність. Вона має таку назву – публічне управління та адміністрування. Але хочу наголосити про те, що за весь час періоду незалежності України, і тут саме найголовніше, щоб ми це всі почули і зрозуміли, не відбувалося і не відбувається виховання самого виборця. І причиною цього є відсутність освітніх програм на державному рівні, бо саме виборець, він не може всього цього вивчити, зрозуміти, осягнути. Цим питанням треба, щоб займалась держава, щоб кожна людина, як сьогоднішні виборці, як майбутні виборці, вони розуміли базове законодавство. Це Європейська хартія місцевого самоврядування, це Конституція України, це Закон України про місцеве самоврядування, це Закон України про статус депутатів місцевих рад. Я кажу про саме найнеобхідніше, про розуміння посад, про розуміння статусу депутату, про розуміння повноважень, функцій, обов'язків. Тобто, коли йде людина на виборчу дільницю, щоб людина усвідомлювала і розуміла, кого вона обирає і навіщо вона обирає, і після того, як вона обрала, якими питаннями мають опікуватися ті люди, яких обрали.
Тобто у людини, у виборця має бути вже розуміння перед тим, як він йде на виборчу дільницю, бачення, кого ж він буде обирати. Якщо цього бачення немає, відповідно, виборець може не йти, або якщо він піде, то він буде обирати, але не розуміючи, кого він обирає. Тобто на державному рівні треба, щоб було освітні різні програми, починаючи від дітей дошкільного віку і закінчуючи вже людьми пенсійного віку, тобто людьми, які мають пенсійний вік. Відповідно, треба, щоб була введена в державі окрема спеціальність. А це місцеве самоврядування – основа майбутнього держави. Треба готувати фахівців, які будуть навчати населення, які будуть працювати з населенням різного віку при цьому. Тобто це мають бути безліч державних різних програм. Ось тоді буде виховання виборця, розуміння виборця, навіщо йому йти на виборчу дільницю, кого йому обирати в розумінні як посади, як і відповідно статуса депутата. І тоді виборець буде вже усвідомлювати, розуміти і робити правильний свідомий вибір, розуміючи як посаду, як статус, розуміючи, що це за посада президента України, що це за статус депутат Верховної Ради України, що це за посада сільський, селищний, міський голова, депутат місцевої ради. Щоб виборець розумів саме найнеобхідніший базовий рівень. А для цього треба його навчати. Для цього йому треба мати бажання в першу чергу навчатись. І, відповідно, на державному рівні мають бути зроблені і втілені окремі освітні програми, окремі спеціальності, про які ми щойно сказали, це місцеве самоврядування – основа майбутнього держави, щоб крок за кроком у виборця відбувалось виховання. І таким чином явка виборів буде іншою, явка розуміння буде іншою. І відповідно виборець буде іншим, і він буде не тільки обирати, а відповідно він ще й буде контролювати тих, кого він обрав. Він буде розуміти Конституцію України, наприклад, статтю 5, що народ в Україні є владою, і народ обирає безпосередньо або через органи державної влади та органи місцевого самоврядування, щоб він розумів ці терміни, ці слова, розумів, як воно має відбуватися. І таким чином в Україні будуть виборці, які будуть бачити себе і, відповідно, тих, кого вони обирають, в розумінні тих посад, тих статусів і, в першу чергу, виборця, який йде і буде обирати свідомо. Тому, шановні глядачі, ця тема дуже цікава, вона обґрунтована і потрібно, щоб в цьому були зацікавлені в першу чергу люди, і, відповідно, на державному рівні мають бути зміни. Зміни в розумінні, що виборця треба виховувати за рахунок введення нової спеціальності. Тобто вихованням виборця треба займатися завжди. І це, в першу чергу, питання для держави. Всім вам дякую, шановні глядачі. Якщо вам відео сподобалось, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки і давайте разом вивчати всі ці питання. До нових зустрічей!